Привіт-привіт, мої дорогесенькі! Розклад має назву 14 лютого. Які енергії кохання запускаються? Дивимося на ось такі гарні колоді. Ніті любві. З наступаючим святом всіх, всіх закоханих. Обирайте свою позицію. Перша, друга, третя. Ставте на паузу, якщо не вистачає часу. А ми з вами будемо дивитися. Отож, розпочинаємо ми з позиції номер 1. Ось таке сердечко у нас. Подивимося, яка енергія на 14 лютого запускається для вас. Так. Плен, нежность, ограничения. Так. Що це означає? Зараз ми будемо. Клас. Перша позиція. Тут виходить, якщо я хочу отримати бажане, якщо я хочу стосунки, якщо я хочу вийти із залежностей, так, із залежних стосунків, я повинна йти в свою мрію. Я хочу ніжності, я хочу любові, я хочу проявленості. Так, от вам і кажуть, що у вас відкривається вихід із ограничень. У вас буде пропрацювання «Я дозволяю собі все». Отож, 14 лютого зверніть, будь ласка, увагу на те, де ви собі щось забороняєте, де ви себе від чогось відмовляєте, відштовхуєте або просто не приймаєте. Тому що саме в цьому буде ваш урок і ваша задача. Отримати те, чого ви так сильно хочете. Інакше вас вищі сили просто, ну, как би, трошки буде, ну, як наказання від вищих сил. Ну, навіть не хочу казати наказання, як урок. Тому що до вас іде мужчина хороший, знайомство з мужчиною, а ви ще не вийшли зі старих енергій. Тому дуже класна практика написати собі лист в минуле, пробачити, відпустити, прийняти. Ось так для Для першої позиції. Далі. Позиція номер 2. Позиція номер 2. Яка енергія відкривається 14 лютого? Дивимось. Яка у нас тут енергія? Подарунок отримуєте. Нове знайомство. Початок чогось нового, нове знайомство. Вам відкривається момент, дарунок від вищих сил. Знайомство з чоловіком. Я вас вітаю, це прекрасно, слухайте. Сама класна енергія для другої позиції. Троєчки. Третя позиція. Дивимося, яка енергія відкривається для вас. Тоже ограничення. Робота з своїми власними границями випадає. Дивимось, третя позиція. Злость, веселье, желание. Для того, щоб збулося ваше бажання, вам необхідно більше легкості, більше радості і вийти зі стану злості. Ще десь в минулому сидите, десь ще в минулому триває внутрішня злість на те, що відбулося, на себе, на когось. Тому це треба, це просто необхідно пропрацювати. І 14 лютого зверніть увагу на те, що вам потрібно бути більше в легкості, в радості, і тоді ваше бажання ви притягуєте. Так, ще. Да, і тоді отримаєте новину. Новина щодо чого? Так. У вас ніби відпуститься повністю минулий досвід болі і зустріч з партнером по життю. Раніше партнери приходили для уроків, для гри. Ми граємо в гру, да, карми, там ще щось. А зараз кажуть, що прийде для совместного путешествия. Да? Тобто ми разом подорожуємо по нашому життю. Да? У нас одна дорога на двох. Да. Отак от. Так що ось такий розклад у нас сьогодні. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Гарного свята!